Під ваші бурхливі оплески запрошується на сцену команда «АВАРІЯ» з Рівного.
Добрий вечір, добрий вечір, Львів. Вас вітає сама спортивна та сама стильна
Ну тут не поспориш.
Та-да.
команда КВН з найкращим фронтменом в світі.
А, да, до речі, знайомтесь, це Володимир. Він у нас такий сексуальний, що до нього навіть штунди пристають.
Ну що ж, друзі, продовжуємо на кримінальному районі.
Алло, да. Привіт, кохана. Привіт. Да, купив. Купив. Твоя улюблена. Да, БМВ, 5 штук. Угу. Дивися, зараз я лечу в аеропорт, там беру білети. Потім ми летимо з аеропорту в Париж. Там побачимо його, може, ще там щось. Далі з Парижа Євротур у нас буде по Європі. От. Ну а вже потім, коли ми повернемося додому. Що кажеш? Налогова? Яка налогова? Так, почекай, я зараз буду. Мужик, от тобі кошелёк, телефон, кредитки, золото, он стоїть машина БМВ, сіра, бачиш? Можеш посидіти, послухати музику, але нікуди не їдь. Я зараз прийду, добре?
Ні. Да не, походу подстава, короче. Друзі, уявіть випадок в збройному магазині.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Мені треба щось від самозахисту.
Звичайно, в нас є все для самозахисту. Отож, пістолет Макарова, 1000 гривень.
Ой, 1000 дорого, а є щось дешевше?
Дешевше, а газовий балон Терен 4, 200 гривень.
200 гривень, да? Зачекайте. А є щось за 5?
За 5.
Угу.
Тоді, малиш, тільки для тебе спеціальна пропозиція. І нехай Господь оберігає тебе.
Друзі, фантазуємо далі. Незвичайний випадок на дорозі.
<laughs> Добрий вечір! Нарушаєм, нарушаєм.
Мужик, я тут.
Добрий вечір, нарушаєм. Ваші документи. Це не ваші документи.
Це мої документи.
Це не ваші документи.
Це мої документи!
<laughs> Добре, я чую, у вас в машині є аптечка.
А я от не поняв. А як це ви чуєте?
Може, я погано бачу, але я прекрасно чую аптечку.
У вас прострочений анальгін, штраф 300 гривень.
Товариш інспектор, який штраф, яких 300 гривень? Я ж зараз уїду вообще? Ви ж номера мої не побачили, ви ж сліпий, як крот!
Хе-хе-хе. На такі випадки мене є мій колега Женечка Євген.
Шу-шу.
Женечка.
Добрий вечір. Що тут відбувається? Поверніть мене, будь ласка. Поверніть мене, будь ласка.
Женечка, погуляй, погуляй, Женечка. І я считаю, цю ситуацію треба якось рішати.
Ну я бачу, ви мужики нормальні. Давайте я вам дам 200. Ну ладно, 400 гривень і я поїхав.
Щасливої дороги! <laughs> А, молодцом.
Що там?
О, диви, Мерін, тепер ти сліпий, а я акробат.
Хорошо.
Друзі, а така студентка є в кожному вузі і в кожній групі.
Отож, якщо ми беремо похідну числа пі з радіуса.
Добрий день, можна?
Так, стоп! Чому на лекцію запізнюємось?
Я що, винувата, що папа так машину водить?
А що, я винуватий, що папа так машину водить?
А що я винувата, що папа так машину водить?
Так, геть з аудиторії!
А чого це ви мене виганяєте? Я що, вам щось зробила чи що?
Ви запізнились на півгодини!
Я що, винувата, що папа так машину водить?
От ви, студенти, як ви не розумієте, коли ви в нас на лекціях, ми несемо за вас відповідальність. Ось буквально вчора мене ледь не збив автомобіль на пішохідному переході.
Я що, винувата, що папа так машину водить?
Так, все, фамілія.
Иванова.
Іванова. Так вас зараз в списках нема.
Ну, конечно, я ж до подружки пришла. Ленка, привет.
Друзі, і що хотілося сказати в кінці. Незважаючи на те, що ми сьогодні гості, але почуваємо себе як вдома. Команда КВН «Аварія», дякуємо!
На ромашковом поле сердце моем, я не буду гадать, любишь или не любишь.